Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Качечка, домашнє господарство. Карта хрест, карта долі. Якісь важливі події можуть відбуватися, котрі можуть вплинути на вашу подальшу долю. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Переміна роду діяльності, домашнє господарство і карта долі. На моєму каналі, друзі, є нові відео, таро фінанси, а також таро кохання для всіх знаків зодіака. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Можливо, ви віднайдете рішення якихось ситуацій для вас або для ваших близьких. Другий розклад. Знак зодіака Водолій.
Годинник, ретельне планування та виконання за часом ваших якихось важливих справ. Тут іще вам значок Терези. Він показує, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Іноді значок Терези може показувати людина знака зодіака Терези, котра вам буде чимось допомагати. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Якір – це стабільність. Досить таки все чітко. Карта СОС. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Будьте уважні та обережні. Ретельне планування за часом, а також якір – це стабільність. І ось вам, друзі, добра новина. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Знак зодіака Водолій на період з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостий рік.
Розбите серце, через щось ви будете хвилюватися. Це може стосуватися кар'єри або далекої дороги. <clears throat> Ось вона. Котик, хитра підступна людина, хто сує носа в ваші справи. Сумна новина та розбите серце через ось цю людину. <clears throat> Договір, недостовірна інформація. Але ось тут є стабільність, котра обіцяє, що якщо ви не зможете повністю наладити, налагодити ваші справи, то якось максимально буде якась стабільність. Мається на увазі хоч якась добра новина. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з вами на колоді Мадам Ленорман Таро Троянди подивимось для знака Зодіака Водолій. Застереження, каблучка, порада, карта дитини і одна карта для тих, хто на цьому тижні буде святкувати свої дні народження. Загадуйте бажання, друзі. Карта показує, яким буде ваш наступний рік. Вершник. Застереження – це якісь договори. Зверніть увагу, друзі, каблучка. Договори можуть також означати одруження. Наприклад, ви щось вирішили, але поки що вам якось обставини не складаються. Ось вона, каблучка. Ось тут у вас сумна новина, розбите серце, далека дорога, неправильна інформація, якась людина, хтось вам дуже заважає. Це застереження. Відкладіть на кращі часи. Якщо ви вже щось вирішили, то якось поставте на гальма, щоб трохи більш гарна ситуація склалася, і ви могли все робити, що ви запланували. Іноді достатньо одного тижня, Дивіться по своїх особистих обставинах. Порада карта дитини. Якщо діти мають важливу роль в вашому житті, або ви дізнаєтесь, що будете батьками, обов'язково зверніть на це увагу, не відкладайте на потім, бережіть своє здоров'я, не переохолоджуйтесь. А якщо ця карта стосується дитини, котра вже є, також намагайтесь контролювати, щоб вона була, мається на увазі, дитина була в безпеці, а також теплий одяг і все, щоб їй було комфортно. Карта для тих, хто святкує дні народження. Карта Вершник – це карта звісток. Можливо, весь рік наступний буде для вас якимось інформаційним. Ви будете щось дізнаватися або якось інформацію будете отримувати, те, що вас стосується, те, що для вас дійсно важливе. Іноді це буває по роботі, а іноді, коли люди на відстані, вони також будуть листуватися. Карта досить таки неплоха, непогана, з огляду на те, що інформація буває різна, але коли люди чекають звістки, то для них це радість. Я бажаю вам гарного тижня. Вітаю з днем народження всіх, хто буде святкувати. Тільки найкращі побажання не тільки на цьому тижні, а на весь рік вперед. Дякую вам, друзі, за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада бачити на своєму каналі.